Збираю іграшки сам. Перед тим, як навчити дитину збирати іграшки, батькам треба пам'ятати, що фрази «це твої обов'язки» або «треба» тут взагалі недоречні. І їх вимова у малюка може надовго відбити бажання прибирати після себе. Починаючи прибирання, дитина повинна бути в гарному настрої з готовністю до ігор, так як привчати малюка спочатку краще всього в ігровій формі. Також не варто починати привчати до прибирання, якщо дитина сонна, втомлена або погано себе почуває. Способи привчання дитини збирати іграшки. В першу чергу, щоб навчити дитину до чистоти, батьки повинні показати приклад своєї поведінки. Навряд чи малюк звикне збирати іграшки, якщо дорослі теж не прибирають після себе речі. Батьки – це завжди приклад для наслідування, і прибираючи в кімнаті або на кухні, мамі варто щоразу пояснювати допитливій дитині, для чого вона це робить. Місце, де зберігаються іграшки, має бути доступним для дитини і залучати його увагу. Ящики і тумбочки з добре відкриваючимися дверцятами і бажано різними кольорами, щоб малюк легше запам'ятовував, у якої іграшки де яке місце. Все прибирання відбувається в ігровій формі, де дитина допомагає машинкам заїхати в гараж, лялькам лягти спати, а звірятам сховатися в свої будиночки. Можна розповісти малюкові придуману казку про те, що у дітей, які не хочуть прибирати після себе, іграшки тікають з дому і шукають собі кращого господаря. Прикладом казки може стати розповідь Мийдодир.